дві тисячі четвертий рік я, як і більшість людей, вважаю одним з найкращих у ігровій індустрії, тому що класика, яку подарував нам той рік, назавжди у наших серцях. Half-Life два, Doom три, Хроніки Рідіка, перший Far Cry, і список цей можна продовжувати довго. Але є серед них один скарб, який давно вже чекає на те, щоб я вчергове його розпакував, однак цього разу ще й поділився ним з вами. Це Shrek два, незрівнянна адвенчура з елементами платформінгу, бойовою системою з зіллями ще до виходу першого Відьмака, і, звичайно ж, з візуалом кращим навіть за перший Far Cry на той час. Революція ігрової індустрії відбулась саме з Шреком, я вважаю. Тож давайте вже пошвидше приступати до гри. О, до речі, до мене тут збирається їхати PlayStation два з велетенським пакованом ігор, більше ста п'ятдесяти. І я не вимахуюся, маю до вас ділову пропозицію. У описі ви можете побачити баночку на витрати каналу. Підкиньте туди копієчку, і я перетворю її у карту захоплення, з якою зможу записувати футажі прямо з неї. Ви уявляєте, скільки тоді шедеврів відвідають канал? Там ігор по Шреку просто об'їстись можна. Ну і зокрема, ще там же буде карта для одноразового донату і Patreon. Там копієчки перетворюються у їжу і комуналку, завдяки чому я не здихаю від голоду і маю дах над головою. Дякую всім тим, хто вже це зробив, і окрема дяка моїм патронам Just Moment та Heisenberg White. Всіх поцьомав, всім подякував. А ми приступаємо. Розроблялось це диво студією No Wonder і видавалось панами Activision, які загалом разом з DreamWorks на той момент вирішили випустити ряд відеоігор по їхнім відомим мультам. І, до речі, по прикладу Гаррі Поттера у Шрека два також було дві версії, які були абсолютно різними іграми. Шрек на PlayStation два, як я можу судити з відео, був адвенчурою з видом зверху, орієнтованою на кооперативне проходження, де у кожного персонажа були якісь свої особливі здібності, які необхідно було комбінувати. А Шрек для П К Бояр — це адвенчура від третьої особи, і, як я вже казав, з елементами платформінгу, орієнтована виключно на сінглплеєр проходження. І тепер час для маленьких ностальгічних історій. Мій перший П К з'явився у мене десь років з чотирьох, тобто це був рік дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий. І тоді у мене був перший пак ігруль для нього. Точно пам'ятаю, що це був Warcraft три, Call of Duty Modern Warfare і Shrek два. Трохи пізніше я собі там і Far Cry перший розмутив, але це вже тема для окремого відео. І щоб ви розуміли, колду мені вдалося завершити раніше, ніж Shrek два, тому що ці елементи платформінгу, про які я кажу вже втретє, для мого дитячого мозку були просто відривом башні. А що вже казати за фінального боса, якого, я впевнений, і по цей день далеко не кожен знає, як перемогти. З хвилинкою ностальгії ми закінчили, а значить, що вже настало двадцять восьме квітня дві тисячі четвертого року. І гра нарешті вийшла в реліз, щоб здивувати нас всіх.
Ммм, які ж спогади від однієї лише мелодії. Загалом так, менюшка оформлена прям мега приємно, щось типу середньовічних маргіналій. І так, це та сама книжечка з першої частини Шреку. Основний сюжет у грі залишається тим же, що і у мультику. Після весілля Шрек з Фіоною відправились у медовий місяць, про що нам відає чувак на ім'я Алістер, якого булить віслюк.
Alistair. <laughs> What kind of name is that? You must have got kicked a lot at school.
What the hell kind of name is Soap, eh?
Особисто я булінг осуджую, однак ішак заслуговує на ляща не тільки з цієї причини. Доки Шрек та Фіона відпочивали десь в одеських санаторіях, він тут розвів срач, з якого навіть Шрек був в ахірі, і вже грішним ділом почав подумувати про рагу з віслючого члена. Однак віслюк швиденько перемкнув тему, розказавши, що їх взагалі-то кличуть батьки Фіони в гості, а на болоті знову відловлюють казкових істот. Цікаво, хто цим займається, якщо лорд Фаркуад мертвий? Ну а окрім цього, тут ще монетки у повітрі левітують і шоколадні батончики, в яких термін придатності закінчився так давно, що вони можуть literally зцілювати ваші рани. А ось нарешті починається гра. Від самої лише музяки вже пропирає на купу спогадів. Відразу ж можна помітити максимально приємне і плавне керування, яке було імерсивним ще до виходу Dark Messiah, між іншим. О, а це взагалі місцевий кадр. Така от своєрідна контрольна точка, яка сьогодні зберігає твою гру, а завтра дітей у підвалі. А ось тут у нас чотирилисна конюшинка, які зазвичай у грі будуть знаходитись у секретних місцях і перманентно збільшуватимуть Х П для всіх персонажів. А це вже у нас механіка, яка тільки в наступному році мала з'явитись у грі Фір. Ви записуйте там усі ці інновації, я потім перевірю, як ви відос дивились. А тут тут механіка зіль, які можна використовувати у бою, ще до виходу першого Відьмака. І саме на них усі ваші зібрані монетки будуть зливатись. На початку їх не так багато, але з часом капшучок почне просто рватись від них, і при бажанні Шрек, напевно, міг би викупити собі усе королівство батьків Фіони. Ну і наостанок зриваємо плакат розшуку, збираєте три таких і відправляєтесь на секретний рівень, який я теж, звичайно ж, покажу. Вертаємось до Фіони, яка вже встигла спакувати усі манатки, доки Шрек з Віслюком бігали і страждали херньою. По дорозі буде та сама легендарна сцена, відтворена у грі.
How about now? <laughs> I was just kidding. Seriously though, now?
І посеред шляху нас зупиняють розбійники та крадуть колесо. Ну тупо я, коли жив в селі і збирав металобрухт, щоб за зароблені гроші купити пива. Правда, єдине, що заробили ці мужики, то піздюлі від Шрека. Далі знову переказ сюжету. Шрек з Фіоною прибули до її батьків, які не дуже то й були раді такому зятеві. Що доволі дивно насправді. Взагалі-то наш зелений пан має свою власну ділянку на болоті, велику кількість неоподаткованих доходів і певні зв'язки, як нам показував мультик.
Я б, до речі, теж не відмовився від невеличкого доходу, тому якщо бажаєте, щоб я теж позеленішав від щастя і мав таку ж білосніжну усмішку, прошу вас закинути мені пару гривнів або підписатись на Patreon. Ваша підтримка – це єдине, що тримає цей канал на плаву. Дякую. Ну і власне король Гарольд вирішив чисто по-чоловічі вирішити це питання. Тож покликав наших двох оболтусів на полювання в лісі, щоправда не уточнив, де саме він їх чекатиме, тож героям доводиться розділитись, щоб його знайти. І ми маємо змогу пограти за віслюка. Ну і до речі, протягом проходження я, звичайно ж, постараюсь показати вам дії усіх зільок, або як мінімум більшості. Але спершу маємо змогу донбити грибас. На жаль, віслюк зайшов до села після розпродажів в Steam, а це означає, що люди там бідні і голодні, тож доводиться захищати своє черевце зіллям сили, яке збільшує дамаг і додає ось таку прикольну боксерську рукавичку. До речі, завжди тухнув з атаки в стрибку у віслюка і Шрека. Ну і так, загалом от в цьому і заключатиметься весь геймплей, бий та стрибай по платформам. І поки що це все вельми легко, хоча навіть тут в дитинстві в мене вже виникали проблеми. Особливо в моменти, коли треба було перескочити через каменюки на мотузках і якісь колоди, які тебе можуть розчавити. Ну і так, що може потішити геймера, який тільки що витратив усі свої бабки на ігри, як не феромони фембоїв, які ми можемо в них кинути і вони стануть ваншотними. Подіяло, походу, навіть на таємничу фігурку, яка переслідувала нас весь рівень. От тут теж є один особливий прикол цієї гри, а саме скриптовані стрибки. Є місця, де тобі треба натиснути лише один раз кнопку, і персонаж сам полетить куди треба, і інколи це дуже збиває з пантелику. Адже ти вже звик, що більшість перешкод найкраще долати саме подвійним стрибком, бо так можна долетіти куди хочеш. Однак на отаких скрипт-моментах ти не долітатимеш. В дитинстві це, звісно, викликало ще той дисонанс. І це, як ви могли зрозуміти, не останнє таке місце. Ну і в кінці кінців, не дивлячись на всі наші старання, віслюка ловлять і вже напевно уявляють, яка чудова приправа вийде з черкашів на його шерсті. Однак з'являється Шрек, розкидає голоту, і вже разом ми продовжуємо пригоду. Паралельно вже вдруге підряд за мої останні відео порушивши Женевську конвенцію і використавши газову бомбу. Але, на жаль, судячи з усього, Шрек з віслюком теж трохи газку вдихнули. І у нас тут то велетенський гарбуз, який треба знищити вибуховими гарбузами поменше, то гриби, які змінюють свій колір і по ним треба стрибати. А перед тим я ще мав змогу зайти до покинутої хатки, в якій і знайшов третій постер. Секретний рівень уявляє собою ось це поле з монетами і гігантське стебло, по якому можна спробувати дістатись до найвищої точки, що мені ніколи не вдавалось. Нічого особливого, але я обожнюю ось цю похмуру атмосферу цього рівня. Хмари перед дощем, спокійна, але водночас трошки двіжова мелодія. Напевно, саме це місце почало закладати в дитинстві фундамент до мого меланхолійного вайбу по життю. І коли героїв трохи попускає, ми нарешті дізнаємось, що ж то була за таємнича фігура.
You are a pirate in galoshes.
What are you talking about?
Бос-файт з ним перший, і я би поставив його на друге місце по своїй складності з чотирьох, які є у грі. Треба вчасно бити по землі, коли кіт перебігає між пеньками, і ухилятись, коли він стрибає на нас. Ну і, до речі, треба трохи терпіння, бо є пеньки, між якими занадто коротка відстань, щоб Шрек встиг вдарити. В кінці, як і в мультику, кіт давиться шерстю і, будучи переможеним, зізнається, що найняв його той самий король Гарольд. І очевидно, що все це лише через його расову передвзятість. Тим не менш, у кота з'являється геніальна ідея звернутись до хрещеної феї, яка теж до Шрека симпатій не має. І, звичайно ж, просто викидає їх всіх за шкибарки. Тим не менш, і тут герої прозрівають і вирішують, що треба знімати другу частину одинадцяти друзів Оушена. Тож надалі ми будемо грати за пірата у галошах. Такий собі симулятор Генка Шредера з серіалу Breaking Bad. Адже у пошуках зілля для Шрека ми повбиваємо увесь персонал, полутаємо усі ящички і навіть знайдемо схованку завдяки зіллю зменшення з банькою і купою монет. Розкішно тут чуваки живуть. Ну, жили. Взагалі, якщо так задуматись, за всі частини мультику загинуло менше персонажів, ніж за цю гру. І ладно, ще можна було сказати, що там удари Віслюка і Шрека просто вирубають когось, але кіт б'є їх шпагою, яка не настільки маленька, щоб просто робити легенькі надрізи. Нею можна серйозно когось пошкодити. В кінці на нас чекає спершу секція, яку я завжди просив пройти мого батька. Тут, типу, прям дуже багато платформ, по яким тоді мені було прям тяжко стрибати. І нарешті дістаємо зілля довгого та щасливого життя для Шрека. І звісно ж, щось має піти не так. Тож на фабриці вмикають тривогу, і віслюку волею обставин доводиться тікати звідти на самоті, зворотнім шляхом. А в кінці взагалі все натурально самознищується, ну, в принципі, як і в мультику. І от трійця знову на свободі. Настає час пити зілля, яке чомусь не спрацювало. Скоріш за все, після усіх тих зіль, що ми використали у грі, у героїв з'явилась залежність, і їх такі маленькі дози більше не проймають. Кіт та віслюк тікають, розуміючи, що у Шрека зараз почнеться ломка. І тут настають одні з моїх однозначно найулюбленіших рівнів, знову ж через оцю трошки похмуру атмосферу перед дощову. До речі, ось який ефект зілля сили має на Шрека, а зілля жаб на ворогів.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Після цього нас чекає рівень у шахтах. По спогадах з дитинства він доволі душний, хоча зараз я пробіг його досить швидко. На одному подиху, я б сказав, навіть не потрапивши у жодну пастку. Ну, я так розумію, принца Білосніжці не знайшли. Викликайте Малефісенту, вона шарить, що в таких випадках робити. На виході я затестив крижане зілля, завітав на щурячу вечірку, зруйнувавши її вщент, прям як і хатинки двох поросят. Третю я все ж знайшов собі совість обійти. А в кінці скористався невеличкою хитрістю і випив зілля сили перед битвою з босом, бо під час неї пити їх не можна.
Snake, are you okay? Snake? Snake!
І ви тільки вдумайтесь, все це насильство тільки заради того, щоб поспати в хліву. Поважаю, я особисто можу вбити свого друга за сиркосічку і оком не змигнути. І ні, пане дільничий, я не визнаю провину у тому інциденті. Повернемось до героїв. Настоянка на умивайці все ж таки подіяла, і Шрек з Віслюком стали красунчиками. Хоча, можливо, це вже просто їхнє передсмертне марення. Хрещена фея таким розкладом була невдоволена, бо це означає, що королівська родина буде рада бачити Шрека замість її синочка принца Чармінга. Тож усю трійцю пов'язали, і починаються найбільш складні три рівні втечі з в'язниці. Герої розділяються, і перший, за кого ми гратимемо, буде Віслюк. І саме з цим рівнем у одного з моїх знайомих пов'язана травма. Бо тут оцей мікс скриптованих і нескриптованих стрибків стає максимально їбанутим, і ти не можеш передбачити, де треба скакати вручну, а де тебе підтягне. А ось тут в дитинстві для мене гра і закінчувалась. Цей місток був тупо нездоланним для мене, і саме по цій причині я встиг пройти колду раніше за це. Після садизму над дитячою психікою нас очікував easy boss, якого треба бити, коли він заносить меч. Наступним іде рівень за кота в чоботях, і, чесно кажучи, я навіть по цей день його не люблю. По-перше, він дуже тісний, по-друге, купа секцій, де треба кататись на оцих плотах по говну. В прямому сенсі, адже ми в каналізації. По-третє, ось на цьому моменті мені також по цей день рве пердачелу. Ну дуже вже незручно тут стрибати на цю штуку. В кінці так само перемагаємо лицара і змотуємось. Ну і от врешті рівень за Шрека, який тут натурально мечем рубить солдатів короля. До того ж, якщо випити тут зілля сили, то меч ще й блискавкою зарядиться. Ну коротше, список смертей поповнюється, а мотивація, яка могла б їх виправдати, так і не сталась. Далі так само проходимо місток і роздягаємо сторожа до трусів, очевидно натякаючи, що наступними злетять і вони, і оцей меч опиниться не за призначенням. Ну і от два останні рівні, на першому з яких ми знову ж таки, відтворюючи сцену з мультику, будемо штурмувати замок на велетенському коржику, а потім грабуватимемо замок і добиватимемо залишок охорони, щоб вже точно нікому було захистити королівство.
Get away from me!
Ось і фінал, на якому для мене в свій час гра також застопорилась. І ладно ще зрозуміти, що в цю феєчку можна відбивати її снаряди, а що з нею потім то робити? Як виявилось, вона настільки ніжна натура, що якщо закидувати її хавчиком, вона з часом помре просто-напросто. Ну і так, ще інколи вона може кинути у вас поліморфом, що виглядає доволі кумедно.
No!
Ну і нарешті фінал. Всі щасливі, а ми перейдемо до висновку. Я думаю, всі ви зрозуміли, що здебільшого відос цей рофельний, і якщо коротко, то я розумію, що усе це лише моя ностальгія. Якби мені дали пограти в це зараз вперше в житті, я би навряд вивіз, при всій моїй любові до Шрека і при інтризі стосовно п'ятої частини. І нехай мене зараз заплюють, але мені візуал виглядає абсолютно нормальним і цікавим.
Знову ж, я впевнений, що це не останній раз в житті, коли я її пройшов, бо все це мої спогади, які нагадують про ті безтурботні дні дитинства. Гра, як на мене, вже однозначно підзастаріла, не всі її механіки такі ж приємні, а візуал інколи може здатись занадто примітивним, і зараз радити її до проходження тим, хто ніколи не грав, я не можу. Хіба що тим, хто в дитинстві грав і кайфував, і, можливо, хоче так само, як і я, повернути собі пару спогадів дитинства. Благо йде на це годинки дві-три від сили. А на цьому в мене все. Мирного неба та до зустрічі!